Ціль у нас в основному в тому напрямку це піхота, там зосереджено дуже багато е, ото, людського фактора Російської Федерації. От, під час стрільби, да, от було деякі такі коригування, відповідно, перший снаряд це йде пристрілочний, щоб бачити, де воно впало, потім вже другий йде коригуючий, от, і був третій для добивання. Відповідно, скоріше всього, я надіюся, що та піхота, яка була виявлена, на даний момент було знищена. Я сподіваюся на це, і я впевнений. Для нас було би ідеально, щоб нам постачало би більше би зразків озброєння західного, яке б'є на більшу відстань, для того, щоб ми могли знищувати на їхніх підступах от вже склади Б К, відповідно, да, їхні же командні пункти. Вони знаходяться десь в глибині їхнього, от, е... і ми не можемо нашу гармату до них достати. Якби було б більше озброєння, яке достає глибше, воно принесло б набагато більше б користі в тій війні. Я надіюсь, я надіюсь, що той контрнаступ буде як мінімум, як мінімум, от які наші були контрнаступи на Харківському напрямку, на Херсонському напрямку. Якщо ми зробимо, от як я кажу, з загальними зусиллями оцей контрнаступ і проведемо оборону в нужному, потрібному місці, да, для, то, да, то ми звільнимо всі наші от окуповані території, включаючи і Крим.